А смарт-годинники ремонтуєте? Так, звичайно, смарт-годинниками ми також займаємось. Потрібно задати питання, які у вас смарт-годинники, чи взагалі це буде рентабельно. Якщо ви придбали свій смарт-годинник за 1000 гривень, а ремонт стане 800 гривень, ви будете його ремонтувати? Якщо, наприклад, брати дорогі смарт-годинники, наприклад, це Apple Watch чи Garmin, вартість яких від 15 тисяч до 50 тисяч, то, звичайно, там сенс є. Другий нюанс, який потрібно розуміти, що на бюджетні моделі мало запчастин, а на дорогі моделі все ж більше запчастин. Тому обов'язково в першу чергу потрібно дізнаватись про запчастини і чи взагалі їх можливо відремонтувати. Якщо ж все ж цікавить вас ремонт смарт-годинників, ви можете написати коментар під цим відео, написати повідомлення особисті в TikTok або перейти за посиланням в шапці профілю TikTok на наш сайт. І тоді в нас буде можливість надати вам відповіді на питання по цінам на ремонт, по цінам на запчастини, по срокам роботи і взагалі всі питання, які вас цікавлять.